Юрій Бойко все ще герой України. Вони коли? За них теж є. І більше того, там Шуфрича ж можна було би і з комітету зняти.
Знаєте, я коли почув про Рабіновича і про це обрання запобіжного заходу, я не знав, чи мені радіти, чи мені плакати. Бо тоді, коли ми говорили на повний голос, що Рабінович є агентом Москви, що ця вся ОПЗЖшна банда – це є п'ята московська колона. Ніхто нас не хотів чути. Що нарешті дізналися, що Рабінович працював на Росію. Ще, може, ну, не всі розгледіли, що Медведчук працював на Росію. А скажіть, будь ласка, а як до сих пір їхній колега Нестор Шуфрич очолює комітет з питань свободи слова? А скажіть, будь ласка, а як їхня частина п'ятої московської колони з колишніх з О П З Ж знаходиться в українському парламенті? А чому сьогодні в місцевих